Рада бачити. І почнемо, мабуть, із скандальних новин. Зокрема, от про слугу народу Арістова, який відпочивав на Мальдівах, це з'ясували журналісти. І ця справа обростає новими деталями поступово. Треба віддати належне, що реакція керівництва фракції «Слуг народу» була досить оперативною. В той же день вони заявили, що як тільки підтвердиться, мовляв, будуть або виганяти з фракції, або складати повноваження. І справді він написав заяву на складання повноважень, але тепер з'являються нові цікаві деталі. Виявляється, «Слуга народу», так більше того, ще й заступник глави комітету із нацбезпеки і оборони, тобто людина, яка допущена до найбільших таємниць держави. Він перебував на Мальдівах під виглядом службового відрядження. Там в нього вже відбувся обшук. З'ясувалося, що він перебував 3 дні в Польщі, після того дистанційно взяв лікарняний і от типу на лікарняному перебував на Мальдівах. Під час обшуку вже виявили паспорт із відповідними штампами про перетин кордону, так що журналісти не помилилися.
Мабуть, дипломатичним. Вони ж, мабуть, не за особистим паспортом, а за дипломатичним.
Не видно на картинці, насправді, якого кольору той паспорт.
Я думаю, що за дипломатичним.
Ну, хто його знає.
Це ще ганебніше, до речі. Тому що, до речі, українських політиків, західні політики весь час, ну так би мовити, попереджали, що ви зловживаєте дипломатичними паспортами в особистих цілях. Навіть, по-моєму, під час війни Суркіс перетинав кордон з дипломатичним паспортом українським.
Ну, тим не менш, влада намагалася боротися із цим питанням, наскільки я пригадую, і були вимоги здавати кожного разу дипломатичні паспорти після кожної поїздки, але таке враження, що ці вимоги стосувалися тільки опозиційних фракцій, а не провладних.
Здати все. Ну так.
А в даному разі мова йде про «Слугу народу», і ще й який перебуває в керівництві одного із ключових комітетів Верховної Ради.
Ну, пані Наталю, тут же проблема спікера Стефанчука, тому що
Оце ключова проблема.
це він все.
Тому що,
Він створив абсолютно нерівноправні умови для всіх політиків.
дивіться, у мене виникає питання, а хто підписував відрядження в такому разі? Ну, тобто, хто надав документи на виїзд відповідні, навіть якщо цей персонаж обдурив усіх, але хтось же ж ці документи на виїзд, на дозвіл підписав в такому разі, так?
Стефанчук? Ну, як правило.
Далі постає питання приватної клініки, яка відкрила цей лікарняний, далі там інші питання, чому на кордоні випустили. Тобто купа насправді людей, які задіяні.
Так крім Арістова, є ж питання ще по Дубинському.
Це теж правда.
Дубинський перетнув кордон взагалі по довідці з Міністерства охорони здоров'я як супроводжуюча особа хворого батька.
Тобто, ну, ми не будемо, скажімо, вдаватися в ревізію, чи наскільки хворий його батько, але те, що багато людей без депутатського мандата не можуть перетнути кордон, супроводжуючи своїх хворих родичів. І це ну, дуже нерівноправна ситуація. Тобто нам з 19-го року нас привчають, що Україна – це країна нерівного права. Хоча до того, по-моєму, влада пробувала привчити людей, що всі рівні перед законом. І це, до речі, дуже заохочувалось перед, наприклад, перспективою набуття членства в Європейському Союзі. А зараз, навпаки, Банкова верещить про те, що два переходи вечірньої лошаді в Євросоюзі. Ну, Зеленський же сам оголосив про те, що до кінця року він готовий розпочати перемовини про набуття членства. Але разом з тим проблема декларацій, проблема нерівності перед законом, а верховенство права – це ж ключова категорія.
А проблема декларації тут, от якщо ми говоримо в контексті Арістова, так, і його відпочинку на Мальдівах, певним чином теж фігурує, я би так сказала, тому що мова йде про наддорогий готель Волдорф Асторія.
Так. 3000 мінімум доларів одна доба.
Там якісь нереальні суми називаються тільки за одну ніч перебування. І постає питання, а чи мав народний депутат, «Слуга народу», легальні гроші для, власне кажучи, відпочинку у цьому наддорогому готелі? Це перше питання, так, яке постає. Ще одне питання. От з'явилася інформація, про неї повідомила Ірина Геращенко, народна депутатка від Євросолідарності. Правда, зі словами кажуть, там це не підтверджена інформація, але, ну, тим не менш, я її оприлюднюю саме в категорії непідтвердженої інформації. Є такі чутки в парламенті, що після от цього скандалу із Арістовим глава парламенту Стефанчук скасував усі, тобто геть усі закордонні відрядження народних депутатів. І ось тут постає питання, а як у нас тепер із парламентською дипломатією? Тому що насправді, ну, дуже добре потішатися, мовляв, тепер ніхто нікуди не поїде, але взагалі-то країна потребує парламентської дипломатії і лобіювання багатьох питань саме на законодавчому, на парламентському рівні, тому що спершу відбуваються такі контакти на парламентському рівні, а потім ми отримуємо зброю, фінанси там і все решта.
Ну, хочу нагадати, що парламентська асамблея НАТО, наприклад, це, ну, скажімо, якщо порівнювати, я от був колись В них. І це ніби таке непоказне приміщення в Брюсселі. Але вага політична парламентської асамблеї НАТО виключна, бо без волі парламентів країн виконавчі органи країн не будуть діяти, ну, так, як парламентарі їм пропишуть. Тому історія з забороною перетину кордону Петру Порошенку, який їхав на саміт парламентської асамблеї НАТО, вона більш ніж кричуща. Тому що в той час, наприклад, представник ОПЗЖ Нестор Шуфрич спокійно в приватних інтересах шастав туди-сюди до Будапешта, де нібито перебуває його родина. Тобто, ну, ця ж історія не одноденна. А як тепер розпорядиться Стефанчук щодо справді парламентської дипломатії, тут, ну, може бути один варіант, що надалі тільки офіційні делегації в складі кількох там парламентаріїв можуть відвідувати різні закордонні заходи, і якщо це оформлено дійсно як, ну, група парламентарів.
Ви знаєте, насправді, якщо говорити прискіпливо, то Конституція взагалі-то забороняє обмеження виїзду депутатів навіть під час воєнного стану, що важливо.
Так. Так.
Тобто, в принципі, ці речі, нововведення влади, вони є незаконними, ну, тобто, вони є антиконституційними.
Це правда. Вони є незаконні.
Але окей, ми розуміємо, що війна відбувається.
Ну, якщо...
І всі ці речі відбулися, дайте я завершу, відбулися після відомого вояжу Тищенка, нібито для зустрічі з громадою в сонячному Таїланді. Так може, владі треба своїх депутатів нарешті почати контролювати, а не вводити антиконституційні обмеження. От в чому питання.
Ну, звичайно, треба, тільки в нас же ж Конституція розтоптана взагалі з моменту розпуску восьмого скликання. Розпуск восьмого скликання був антиконституційний. І тепер от ми маємо історію, коли слідчі органи оголошують в розшук колишнього голову Конституційного суду Тупицького, який обслужив, так би мовити, конституційно судово обслужив нову владну команду імені Зеленського, визнавши розпуск парламенту конституційним, що просто було глумом над правом. Ну а після того вже що твориться, це вже нас ніщо не дивує, тому що по Конституції топчеться Зеленський, по Конституції топчеться парламент, не кажучи вже про правоохоронні органи.
Ну, але чому влада не може контролювати власних депутатів?
Тому що, ну, це ж називається так, доходи приписуємо собі, а видатки ділимо на весь народ. Тобто там, де є ну, ситуація або особистого збагачення групи близької до влади, або, ну, їх якихось їхнього демонстративних можливостей показати свою зверхність. Це такий трошки феодальний такий павичизм, можна сказати, тому що, ну, от вони розпускають хвоста і демонструють те, що вони влада і їм плювати на права меншості. Але з іншого боку, вони ж добивають репутацію України і перспективу України відсовують на десятиліття щодо членства в НАТО і ЄС.
І в нас багато питань насправді щодо просування нашого, щодо ЄС і щодо НАТО.
Так.
Щодо НАТО взагалі особливо після цього саміту ми зрозуміли, як багато насправді треба зробити.
Ну от ми згадали про декларування.
І от є рік на виконання хоча б якихось першочергових завдань. Чи бачимо ми постановку цих завдань і просування якесь у цьому напрямку? От я в цьому не дуже впевнена.
Ну от коли з'явилася інформація про те, що влада, по суті, проігнорувала декларування доходів, раптом останній тиждень випливла якась дуже дивна інформація про те, що понад 36 тисяч чиновників, в тому числі судді, прокурори, масово задекларували своє майно. І тут же треба нагадати, що без повернення до декларування ніякої мови про набуття членства в ЄС не може бути. Тому що, ну от, з огляду на воєнні дії влада приховала, ну, спростила існування злодюгам, так би мовити. Але те, що зараз в ряди годи випливає, ті всякі поправки імені міністра Малюськи, який там придумує схематоз, як можна, ну, маючи рахунок величезний в банку, на момент декларування його можна обнулити, а потім через 2 дні повернути гроші назад. І ця ж історія, тобто таких лазівок влада понаробляла дуже багато, і вона це втюхує нашим західним партнерам. В той час, коли вона залежна на, ну, більш ніж на 50% залежний навіть бюджет країни від західних партнерів, Банкова дозволяє абсолютно нахабно брехати в очі партнерам. Це означає що? Це означає, що вони реалізують певний оманський кейс про якомога довше відстрочення, ну, набуття критеріїв Україною і для членства в НАТО, і для членства в Європейському Союзі.
Ну, Володимире, давайте так, це припущення, скажімо так.
Та ні,
Все-таки зробимо, я маю зробити згідно закону про медіа зауваження, що це припущення.
Так, це припущення, але коли ми систематизуємо ці дії, раптом стає чітко зрозуміло, що ці дії таки координуються з певного центру, тому що вони імпульсивно не можуть так виникати одна за одною, тобто вони все-таки в силу послідовності цих кроків виводять на певний результат. А цей результат, на жаль, неприємний для нас, для нашої перспективи європейської і натівської.
Ну, тим не менш, нам потрібно якось просуватися в цьому напрямку. І, от, зокрема, те, що стосується електронного декларування, так, ми поки що не бачимо от заяв відповідних. Там ми бачили там вечірнє звернення президента, наприклад, з приводу Арістова, мовляв, тепер нікому нічого не дадуть і так далі. Але, ну, ви хоча б поверніться до декларування.
Пані Наталю, тут зараз дуже чітко проглядається в діях влади така імпульсивно реактивна поведінка, тому що ніхто не відслідковує жодного календаря, ну, скажімо так, проміжних фінішів по тих чи інших темах і ну, запитів Європейського Союзу чи НАТО по формуванню політики членства майбутнього. Тобто треба ж все-таки розуміти, що на певний місяць, на певну дату виникає та чи інша тема для обговорення, тому що західні інститути працюють як вивірена така механіка, яка циклічна, яка там щомісяця повертається до тої теми, до тої теми, через 2 місяці до наступної теми. Тобто ну, ці шестерні обертаються і вони актуалізують весь час якісь питання до української влади. А українська влада у відповідь що робить? За те ми воюємо, дайте нам більше зброї. Чекайте. Те, про що вас питають, не пов'язане з війною, а пов'язане з діяльністю державних інститутів, міністерств. От ми зараз чухаємо потилиці, дивимося на платіжки по електроенергії. А це ще не останнє збільшення вартості електроенергії. І це наслідок не бомбардування виключно російського, а це плата за корупцію в галузі. Ми платимо більше, тому що ця галузь корумпована.
Ну, власне кажучи, але нам розказують, що енергетикам не вистачає грошей для ремонту енергосистеми, і, мовляв, попереду зима і так далі. Але при цьому ми розуміємо, що є конкретні олігархи, скажімо так, які володіють енергооб'єктами.
Пані Наталю, зараз літо, і влітку в Німеччині Часом існує нульовий тариф. Людям кажуть, беріть енергії скільки хочете. Тому що є дуже розгалужена система альтернативної генерації. Натомість у нас з приходом Зеленського ніякого стимулювання альтернативної енергетики не відбувалося. Навпаки, були суцільні побори інвесторів, які вклалися досить суттєво в цю галузь, вони просто пограбували.